Так, колеги, сорок вісімдесят. Проект Постанови Верховної Ради України про відповідальність Кабінету Міністрів України. Е, суть постанови – прийняти резолюцію недовіри Кабінету Міністрів України. Голосується вона один раз за основу і в цілому. Готові голосувати? Підготовились голосувати? Я можу ставити на голосування? За основу і в цілому сорок вісімдесят, сорок вісімдесят. Визначайтесь. сто дев'яносто чотири голоси. Будь ласка, по фракціям. дев'яносто сім, Народний фронт нуль, Опозиційний блок вісім, Самопоміч двадцять п'ять, Радикальна партія п'ятнадцять, Батьківщина п'ятнадцять, Відродження нуль, Воля народу шість, двадцять вісім позафракційних народних депутатів. Шановні колеги народні депутати, будь ласка, хвилину Вадим Денисенко по деклараціям уточнення, щоб вони могли бути заповнені за п'ятнадцятий рік. Будь ласка, Вадим Денисенко, включіть мікрофон. Хвилина.
Шановні колеги, сьогодні на ранковому пленарному засіданні розглядався законопроект номер тридцять сім п'ятдесят п'ять. З'явилося ряд інсинуацій з приводу того, що початок електронного декларування переноситься на дві тисячі сімнадцятий рік. Я хотів би наголосити, що декларування має розпочатися з дві тисячі шістнадцятого року. І, власне кажучи, прошу головний комітет взяти сказане до уваги при остаточному оформленні тексту цього законопроекту для підписання.
Дякую, шановні колеги. На цьому ми вечірнє засідання Верховної Ради, порядок денний вичерпаний. Я